А могут ли быть приступы от алкоголя? Начались приступы почти с 30 лет, с началом войны начал много пить, в детстве была серьезная травма головы. Очень надеюсь на ваш ответ. Дякую. Но этот кейс, этот случай больше выглядит таким образом, что алкоголь здесь является дополнительным фактором. Действительно, алкоголь может вызывать эпилепсию, викликати, тобто алкоголь може викликати епілепсію, але в даному випадку, я думаю, що, скоріше за все, основа епілепсії – це травматичне ушкодження головного мозку. Алкоголь в даному випадку був як додатковий тригер, який кожного разу після кожного прийому підстягував ці епілептичні напади. Наступне питання. Добрий день. В мене донька хворіє на епілепсію. Ми вже лікуємось 8 років, і вона набрала лишньої ваги. Чи може лишня вага спричиняти напади епілепсії? Ну, ми знаємо, що деякі препарати, наприклад, вальпроєва кислота може викликати, і навіть карбамазепін може викликати побічні дії в виді набору ваги, але сам по собі набор ваги не є фактором, який стимулює напади. Тобто набор ваги не викликає ні епілепсію, ні є тригером цих нападів.